Шановні фастівчани, триває війна, але незважаючи на всі труднощі, наш колектив надає медичну допомогу всім, хто її потребує. Міністерство охорони здоров'я визначило наш заклад як кластерний. Це великі перспективи розвитку. Нами реалізований проект «Хірургія одного дня», завдяки якому за кошти місцевого бюджету було придбане сучасне якісне медичне обладнання. На базі нашої лікарні цього року почало працювати реабілітаційне відділення. Я хочу подякувати нашим Збройним силам. Вашою мужністю та героїзмом пишається увесь світ. Разом з вами ми наближаємо нашу перемогу. Я бажаю всім здоров'я, перемоги, добробуту. Слава Україні! З Днем міста!
Дорогі фастівчани, щиро вітаю вас зі святом нашого рідного міста. Колектив нашого центру первинної медико-санітарної допомоги протягом року плідно працював, надаючи первинну допомогу мешканцям нашого міста. Також активно займався профілактикою хвороб, і гіпертонічної хвороби, і різних захворювань шлунково-кишкового тракту. Дуже активно проводилися щеплення від COVID-19. У березні 2023 року наша команда, наш центр виборов міжнародний грант з мультидисциплінарного підходу до надання медичної, соціальної, психологічної допомоги вразливим групам населення, в тому числі ВПО та військовослужбовцям, членам їхніх родин. І наразі ми знову приймаємо участь в грантових заявках і сподіваємося, що ми ще виборемо не один грант, який буде приносити користь для мешканців нашої громади, покращить медичне обслуговування вразливих груп населення і всіх мешканців нашої громади. Я ще раз всіх вас вітаю з нашим святом, з днем нашого міста. Фастівчани, ви неймовірні. Разом до перемоги!